Текст взято з праці «Життя поза матерією». У галузі філософських наук було зроблено багато спроб пояснити, що таке сила та матерія в їхньому загальному понятті. Однак, не маючи жодної основи, ці пояснення, загалом непереконливі та незадовільні, у багатьох випадках сприяли посиленню плутанини та сумнівів, що існують у неосвіченому людському розумі щодо життя поза матерією. Сьогодні ж сила та матерія є предметом простого аналізу, за умови, що вони розгортаються без подальших теоретичних роздумів у послідовності раціональних принципів, викладених у цій праці, відповідно до форми незвичайної простоти, доступної для звичайного мислення. Поза сферою духовності, яка є неосяжною та невичерпною, ніхто ніколи не зможе знайти рішення духовних проблем. Доки люди не отримують повного знання про себе як силу та матерію, жодне філософське дослідження не зможе справити вирішальний вплив на вдосконалення їхньої індивідуальної поведінки. Чим певнішим, яснішим та реалістичнішим буде розуміння дії духу на фізичне тіло, тобто сили на матерію, тим швидше ясновидіння духовного чуття відкриє учню життєво важливі функції універсальної природи. У силі та матерії узагальнено, синтезовано, визначено та пояснено всю істину життя. Принципи, зібрані в цій роботі, охоплюють лише ту частину вчень цієї істини, яка знаходиться в межах людського розуміння, за умови, що людина щиро зацікавлена в її вивченні, не піддаючись впливу застарілих сектантських підручників. Удосконалення знань, пов'язаних з життям, зменшує помилки, в які вдаються так багато людей. А що таке життя, як не постійна дія сили на матерію? Матерія не має атрибутів.
Вони належать виключно сили, і як такі, вони екстерналізовані та проявляються в консубстанції трьох царств природи. Атрибути, що проявляються втіленими істотами, становлять лише невелику кількість тих, які можуть розкрити більш просвітлені духи, які завдяки вищому ступеню еволюції більше не проживають на цій планеті. Сила керує всесвітом загальними, природними та незмінними законами. Спільні, оскільки вони притаманні всім без винятку, природні, оскільки вони виникають із логічної послідовності в процесі еволюції, незмінні, оскільки вони абсолютні. І в цьому сенсі немає місця для неочікуваного, для випадку чи сумніву, де переважають точність, визначеність та досконалість завжди і тільки. Обов'язки та обов'язки людей, які вони повинні добре розуміти, щоб переконати себе, що щоразу, коли вони порушують природні закони, вони неминуче затримують прогрес своєї еволюції, знаходяться в межах цих принципів, таким чином, не знаючи процесу власного духовного розвитку, не знаючи себе у своєму астральному та фізичному складі, істота не може поводитися з необхідною ефективністю, в результаті чого змушена підкорятися цим законам, хоча й за вільною волею та через суворий досвід, множинним реінкарнаціям, кількість яких в іншому випадку була б значно зменшена. Всесвіт складається із сили та матерії. Сила є активним, розумним та трансформуючим агентом. Матерія – пасивним та пластичним елементом. Обидва у своїй первісній, неподільній, фундаментальній та невагомій формі пронизують усі тіла, поширюючись у нескінченному просторі.
Сила, діючи відповідно до еволюційних законів, використовує матерію в її первинному стані і разом з нею формує тіла та виконує незлічену кількість неописуваних явищ, які вислизають від загального розуміння, враховуючи обмежені ресурси цієї планети. У Всесвіті немає нічого нового і ніщо не втрачається. Все в ньому створено. Існує лише трансформація матерії та еволюція сили. Незлічені тіла, що складаються з численних комбінацій частинок організованої матерії, не виражають нічого, крім цих трансформацій. Склад та розклад, агрегація та дезагрегація тіл є результатом механічної дії життя. Хімічна наука у своїх постійних дослідженнях класифікувала понад сто основних елементів організованої матерії, давши фундаментальній та нескінченно малій частинці цих елементів назву атому.
І дивовижно.
Виявлено, що атоми науково об'єднуються, утворюючи молекули, які, у свою чергу, класифікуються як нескінченно малі частинки складних тіл. Як атоми, так і молекули залишаються агрегованими один з одним, поки сила здійснює на них свою когезійну дію, і розпадаються, коли ця ж сила перестає діяти. Організована матерія, навіть представлена простим атомом, містить суму енергії надзвичайної потужності. Причому кожне ядро високої конденсації сили залишається ідеально збалансованим з іншими у складі цілого, у повній однорідності, кожне у своєму відповідному класі, без будь-яких змін у його специфічній конституції. Це тому, що те, що встановлено законами, не може зазнати змін, оскільки немає непередбачених обставин для високої мудрості, яка є єдиною, цілісною та повною.
Сила, використовуючи матерію, починає свою еволюцію в структурі атома, потім переходить до нового порядку конструктивної дії у складі молекул. Протягом постійної агрегації та дезагрегації тіл інтенсивність сили зростає в цих нескінченно малих ядрах з більшим акцентуванням вібрацій життя, що підвищує їхній рівень інтелекту. Завершивши цикл, започаткований у першому з трьох великих царств природи, мінералів, з якого вони піднялися до рослинного та тваринного царств, ці ядра потім стають мікроорганізмами найнижчих видів. З цих мікроорганізмів, починаючи з найнижчого виду, частинка сили еволюціонує через інші види та інші організми більшого розвитку, завжди досягаючи вищих форм. У молекулі та її підрозділах розумна сила стає сприйнятливою лише через своє вібраційне вираження або внутрішньомолекулярний рух. У мікроорганізмах, крім цієї вібрації, вона виявляє дію зовнішнього руху, локомоції. Таким чином, від одного тіла до іншого, безпосередньо вище, частинка сили еволюціонує, доки не досягне умов, які дозволяють їй, тепер як духу, втілитися в людське тіло, здатне здійснювати здатність вільної волі та брати на себе відповідальність, властиву цій здатності. Як дух, вона втілюється незлічену кількість разів, завжди набуваючи більшого інтелекту, більшого просвітлення, більшого досвіду, більших знань, чіткішого розуміння життя та більшої здатності до міркування. Дух здійснює свою подорож на цій планеті в умовах, що відповідають його ступеню розвитку, проходячи через кожне перевтілення, щоб жити в середовищі, що відповідає вже досягнутому прогресу, доки не буде завершена частина еволюції, що відповідає цьому світу.
Земля – це сфера організованої матерії, наповнена силами, що діють безпосередньо на атоми, складаючи їх, об'єднуючи їх і підтримуючи їх у рівновазі в систематичному та складному русі. Атом перебуває в постійній вібрації, що створюється енергією всередині нього, і зв'язується з іншим атомом через силу зчеплення, утворюючи молекулу. Саме ця сила зчеплення пов'язує молекули разом. Від одного полюса Землі до іншого проходять силові лінії, які самі компаси розкривають. Сила тяжіння має потужний вплив на кожен атом, притягуючи його до центру всередині земної кулі. У всіх своїх рухах сфера Землі рухається силою, що діє всередині її атомів. Наступна діаграма дає уявлення, хоча й елементарне, про взаємозв'язок сили та матерії на планеті для складу царств природи. Отже, можна побачити, що сила є домінуючим фундаментальним атрибутом у мінеральному царстві. У рослинному царстві сила та життя, і, нарешті, у тваринному царстві, окрім цих двох останніх атрибутів, також переважає інтелект. З цього не слід робити висновок, що в мінеральному царстві немає життя, а в рослинному – інтелекту. Переважання згаданих фундаментальних атрибутів згадується лише для полегшення розуміння читачем, враховуючи трансцендентальну природу предмета. Кожен, хто бажає заглибитися в цю важливу тему, знайде ґрунт для розширення своїх міркувань, зміцнення своїх переконань і дійде висновку, що ці два сутнісні джерела – сила та матерія, є початком і кінцем, єдностями, що зустрічаються на своїх крайнощах, що йдуть паралельно і що у своїй несумірності охоплюють безкінечне та пронизують і огортають Всесвіт.
Вирази, що використовуються тут, є відносними, за браком інших, які краще виражають концепцію абсолютного порядку.
Тепер порядку.
Почніть з психічного очищення, практики піднесення думок, духовного очищення та налаштування себе на істот з розвинених світів цього безкінечного всесвіту. До вищого астралу. Великий фокус. Творча сила. Ми знаємо, що закони, що керують всесвітом, є природними та незмінними, і все їм підпорядковується. Ми також знаємо, що саме через навчання, міркування та страждання, що виникають у боротьбі з поганими звичками та недосконалостями, дух стає просвітленим та досягає більшої еволюції. Впевнені в тому, що ми повинні робити, і застосовуючи свою вільну волю на благо, ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та флюїдами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. До великого фокусу. Великий фокус. Життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та флюїдами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Великий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та флюїдами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Великий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків.
Великий фокус життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Великий фокус життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Великий фокус життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Великий фокус життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Великий фокус життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Великий фокус життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Великий фокус життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Великий фокус життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків.
Великий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. До вищого астралу. Великий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. До великого фокусу. Великий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огортати нас своїм світлом та рідинами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Астральним лідерам спіритуалістичного руху. Великий фокус – життя Всесвіту. Тут ми випромінюємо думки до вищих духів, щоб вони могли огорнути нас своїм світлом і флюїдами, зміцнюючи нас для виконання наших обов'язків. Таким чином ми завершуємо тему сили та матерії до наступної теми. Вдячність.